Ой, мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу такий розклад зробити, подивитися, що там взагалі відбувається на Росії. В плані того, що от я прочитала, що в Білгороді там вже тероборону роблять, щось вони там вже і бомбосховища собі роблять. До чого вони готуються, я не можу зрозуміти. Давайте глянемо. От. Про що ці взагалі новини, про цю тероборону, про ці бомбосховища на Росії? Це вони до чого вони готуються? До чого вони готуються своїми бомбосховищами? Ой. А вони, знаєте, таке відчуття, що їх про щось попередили, що їх про щось попередили. І це, ну, дійсно, як, знаєте, момент захисту, захистити своє. Дев'ятка пентаклів, намагаються щось зібрати докупи. Тут і правосуддя, і Верховна Жриця. Таке відчуття, що їх, ну, вони розуміють, що відбувається, що їх таємно про щось попередили, що будуть якісь наказання, покарання. Да? Бавовнятко там завітає до них, чи що там буде взагалі, що це? Про що йде мова? Що таке таємне? Що таке таємне там буде відбуватися? Ну, це все заслужено, тут якийсь удар готується. Щось таке готується, тому що колесо фортуни і повішений. А тут прям, знаєте, скоро, скоро буде якесь покарання. І вони це розуміють, що вони вже не в змозі вплинути на процес, да, і тепер потрібно просто, ну, зробити так, щоб все пройшло якомога безболезненно. Давайте глянемо, чи буде якийсь удар по Москві або по Росії, чи будуть їх бомбити. Ну, прям бомбити, для чого там ці бомбосховища, чи буде якийсь удар по Москві найближче там півроку, давайте так. Для чого їм бомбосховища? Чи буде якийсь удар по Москві?
Ну, чому ні, друзі? <laughs> Це взагалі мені ці карти дуже подобаються. Карта мир, да, яка показує, що да, може бути карта сила, карта башня. І на дні імператриця — це наша Україна. Ну, тобто, знаєте, це заслужено. По імператриці це ще може бути як їх держава чи їх країна, яка понесе відповідальність. Да, друзі, вполне, вполне собі готується удар. І вони про це знають, і він буде, тому що карта мир, вона, знаєте, коли, ну... Ой, Боже, добре. Башня — це прекрасно. Якби одразу в Кремль, то було б ще краще. Давайте далі. А чи зайдуть наші війська на територію Росії? Чи зайдуть нашу їм тероборона? Чи зайдуть наші війська на територію Росії? Наші війська. Чи зайдуть? Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ну, такий варіант є, він зараз на обговоренні. Тут на це щось може вплинути. По Верховному суду, це, знаєте, щось може і бути. Щось може і бути. Ситуація зараз, вона така двояка. Або да, або ні, вийде, не вийде. Ну, можливо, знаєте, шукають варіанти. Ну, тобто, якось так, дивляться, як краще, що краще. Але Верховний суд тут все буде залежати від чогось. Знаєте, тут чи збирається Україна зайти? Да, Україна збирається зайти. Україна вже, може, з кимось і домовляється про якусь підтримку. Бо тут король мечів. Да, збирається, чому ні? Тут вижу цель, вижу цель і вірю в себя. Це карта шут, да, який, ну, чітко має намір і просто йде. Вісьмірка чаш. Чому ні? Можливо, хтось і зайде. І що це буде? Чи таємне, чи це прям ми зайдемо на територію? Чи це таємно, як якийсь, що це буде?
Ні, ми прям зайдемо на територію. Це не таємне. По рицарю мечів це не таємне. Це прям ми приглядаємося, подивимося, куди, і щось для себе вирішимо, і зайдемо, колісниця. Таємного тут нема. Да, друзі. Такі карти, дві карти дороги, колісниця, шестірка мечів і рицар жезлів. Прямо всі, знаєте, як в очікуванні, як проявити, як себе показати, як знайти можливість. Ну, в общем, я так розумію, що вся загвоздка в цьому Верховному суді. А давайте глянемо, що мають бути, які мають бути події, щоб Україна зайшла. Про що цей Верховний суд? Про що цей Верховний суд? Це що має таке відбутися, щоб Україна зайшла? Про що цей Верховний суд? Ну, для України, про що цей Верховний суд? Для України. Тут, коли з'явиться можливість. Тут не про бажання, про те, от коли з'явиться можливість. Коли буде щось таке необхідне по колісниці, це ну, техніка, транспорт, підтримка, ну, оборудовання там, я не знаю, танки, ракети, щось таке, на чому можна, да? Ви зрозуміли мене. Коли буде можливість до країни. Ой, карти прекрасні. Ах, диявол. Щось чекаємо, щось дуже вогняне ми чекаємо, друзі. Яке потрібно для допомоги, для дороги. Тут прям якась підтримка, карти такі. Боже, прелість. Ну, супер. Головне, що буде. А давайте глянемо ж цей удар. Да, ми побачили, що він дійсно буде. А давайте ж глянемо хоч приблизно коли удар цей по Москві, коли. Король чаш наш випав, це наш пан Зеленський, наш президент. Скажи нам, Зеленський, коли буде удар по Москві? По місяцях давайте в грудні цей удар по Москві, він буде в грудні.
<laughs> Підкрадаємося тихенько-тихенько. Можливо, не в грудні, треба буде почекати по уміряності, це ще треба ні. По колесу фортуни тут, ну, треба зачекати. Давайте в січні. В січні. Ну, от, можливо, в січні, але більше так, лютий. Да, от більше лютий. От тут просто йде, як знаєте, кінець січня, початок лютого, от якось так. Ну, тобто лютий все так до цього йде, ой, січень все так до цього йде, а башня випадає з імператрицею в лютому. Випадає в лютому. І закохані. Це як буде зроблений вибір, да? Ну, як буде зроблено те, що ми, ну да, те, що ми обрали. Ух, прямо аж мурашки, поскоріше б лютий. Друзі, <laughs> такий сьогодні розклад у нас з вами. Добре, радує. Дякую за гарні новини. Вам дякую за перегляд, друзі. Дякую за підписки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.